Насамперед, стаття п'ята Закону України про політичні партії, вона передбачає, що діяльність політичної партії, вона не повинна бути спрямована на загрозу територіальній цілісності України та на загрозу державного суверенітету. І якраз в позові обґрунтовується така позиція, що дії комуністичної партії, вони загрожують територіальній цілісності і державному суверенітету України.
Бо вони голосували за анексію Криму Росією.
Раз, і крім того, є факти порушення криміна... є порушені кримінальні провадження. Інше питання, що наскільки, як вони можуть розглядатися в цьому судовому засіданні в межах адміністративного судочинства, тому що немає вироків стосовно осіб, які, відносно яких було порушення ці кримінальні провадження. Ну і також, в принципі, в позові Міністерства юстиції наголошується про те, що комуністична партія, в неї були наявні воєнізовані формування. Наскільки це так чи ні, знову ж таки, в ході судового розгляду буде встановлено
Воєнізовані формування, це вони натякають на тітушок
воєнізовані формування. Ну, в позові обґрунтовується стосовно того, що окремі підрозділи комуністичної партії, вони начебто, ми не можемо говорити, доки немає рішення суду, вони начебто були воєнізованими, а політична партія, вона не може мати саме воєнізованих формувань. Ну і крім того, ще в позові Міністерства юстиції обґрунтовується те, що статут комуністичної партії, він суперечить чинному законодавству, в тому числі стосовно того, що ми, про що ми говорили з вами декілька днів, про завоювання, завоювання влади, так.
про захоплення влади, завоювання.
І ще наводиться такий аргумент, що в статуті комуністичної партії є положення, яке передбачає, що кожен член комуністичної партії, він не має висловлювати право свою позицію, яка суперечить офіційній позиції політичної партії, а саме Комуністичній партії України.
А це звуження, відповідно, прав і свобод громадянина.
Так, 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 і саме, ну, на це наголошують, в тому числі, наголошується в тому числі в позові.